Коли ми знову спробували служити святу літургію на автостанції, шаліючий натовп знову на нас напав і почав тиснути в напрямку до автобуса.
Вставайте! Ідемо, ідемо, уступаємо, уступаємо. Знімайте ту капель, знімайте ту.
Заходьте! Фашисти!
Заходьте далі. Вставайте, до, до Заходьте скоренько, дозаду, дозаду.
Сестер пропустіть!
Не, не відкривати ні, ніякому.
Горе вам!
Коли міліція ані тут нас не захищала, але навпаки, разом з натовпом тиснула на нас, ми з вірою почали взивати ім'я Ісус.
Підніми тут крісло, підніми тут крісло.
Так, заходьте далі, заходьте далі.
Ісусе! Ісусе!
О, починає острабіка! Натовп на автобус! Міліції безсильні!
Заходьте! Заходьте!
До натовпу і тиснуть.
Заходьте! То вже ніц не дасть, вже заходити.
Заходити треба. Та, та...
То нічого, то нічого.
Сестра, то лежить, лежить там.
Пані Марія, витягніть ту касету скоренько. З футляра.
Передати куди?
Не, витягнути! З середини.
На, на.
Зараз, зараз, ще. Стоп, стоп, стоп.
Де я її не бачу? Ого, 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 йдуть. Ага, ту, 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 се шерпає, ту. Давайте. О, по голові б'є, знімайте.
Крішна тиснуть, Крішна, отой синій.
Кришна, і ти прийшли до натовпу і тиснуть.
Вони тиснуть ззаді. Ззаді.
Ісусе! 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 Ісусе!
Ісусе! Ісусе! Ісусе! Ісусе! Ісусе!
Так, я виїжджаю.
Заходьте, заходьте!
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 Ісусе! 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 Ісусе!
Я не можу, ви там мені вікна все поб'ють.
Ісусе! Ісусе!
Кажіть, нехай сідають.
Я їм сказав, сідати не хочуть. Ви від'їжджаєте, не сидять, їх товчуть. Я не буду нічого
Скажіть людям, нехай відійдуть.
Бачите, що робиться?
Попросіть людей.
Ісусе! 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 Ісусе!
Давайте, давайте, давайте. Що ви робите? Що ви робите? Не можна нападати. Що таке?
Ісусе! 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 Ісусе!
Не перекрикуйте, говорить люди, не перекрикуйте.
Заберіть своїх людей! Заберіть своїх людей! Заберіть своїх людей! Заберіть своїх людей!
Ісусе! Давайте, давайте.
Владика Маркіян був змушений проголосити Божу анатему, прокляття на тих, які стали інструментами зла та намагалися зліквідувати насіння Божого життя на цій території.
В ім'я Бога проголошую прокляття на всім тим, хто
А ви собі прокляття робите і людям, шановні, зупиніться, що
хто доторкнеться до мене. Бог прокляне кожного, хто доторкнеться до мене. Я в ім'я Бога заявляю, я слуга Божий, я під Богом, той, що на небі.
Ісусе! Ісусе!
Я проголошую прокляття на кожного, хто доторкнеться любої дитини Божої. Амінь.
Ми поступали згідно з законами, але наші дії лицемірно називали провокацією, а справжніх провокаторів і правопорушників охороняють і оправдовують.
Піднімає з колін, як і молиться спокійно.
Ісусе, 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 Ісусе.
Це є явна релігійна дискримінація, а до того ще й фізична ліквідація з боку адміністратора Григорака і державних органів, які репрезентує пан Кульчицький з Тернопільської О Д А.
Ісусе, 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 Ісусе. Алілуя, Ісус є мій цар. Слава, слава, Алілуя, Ісус є мій цар. Слава, слава, Алілуя, слава, слава, Алілуя, слава, слава, Алілуя, Ісус є мій цар.
Коли ми побачили, що нам не дозволяють відправляти святу літургію навіть на автостанції, то попросили, щоб нам дозволили відслужити літургію перед відділенням міліції, куди нас привіз автобус.
Мирі Господу помолімся. Господи, помилуй.
Тут офіційно проти нас виступив пан Кульчицький. За карний злочин розпалювання релігійної ненависті, релігійної дискримінації, обмеження основних людських прав і свобод несуть відповідальність церковний адміністратор Григорак і пан Кульчицький з Тернопільської О Д А. Григорак вже раніше стягнув на себе Божу анатему згідно послання до Галатів один, вісім, дев'ять, виключення з церкви. Уряд він окупує незаконно. Просимо голову Тернопільської О Д А зняти з посади пана Кульчицького. Він мусить стати перед судом за свої злочини.